Усіх вітаю на моєму каналі Нові акції та знижки в магазині Аврора з 20 по 26 січня. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Набір баночок для спецій на підставці. 2 штуки, ціна 99. Скляна баночка ось така для спецій з кришкою 29 гривень. А це ножи для томатів. Всім уже знайомі. Ідуть на цьому тижні зі знижкою 24 гривні. І ось такий ніж кухонний металевий з чорною ручкою 77 гривень. Банка для сипучих скляна йде з кришкою на об'єм 500 мл, ціна 77 гривень. Контейнер для зберігання цибулі пластиковий 34 гривні. Оселедниця скляна біла довжиною 22,5 см 39 гривень. А це новинка, тарілочка десертна скляна золотиста гілочка 59 гривень. Салатник скляний золотиста гілочка, теж новинка, 19 см діаметр 69. Салатник великий, білий, скляний 24 на 24 см 119. Всім знайома вже ця цукорниця скляна, малесенька з кришкою. Іде вона зі знижкою на цьому тижні 77. Пляшка для олії та оцту. Скляна 2 в 1 129. Далі в нас іде склянка низька, кварц синій на об'єм 240 44 гривні. Келих ось такий для вина, кварц теж синій 77. Далі у нас іде ось такий набір подарунковий, всім знайомий, чашка з шоколадкою 199 зі знижкою на цьому тижні. Далі ось така новиночка, чашка скляна з різними надписами, малюнками. На 250 мл об'єм, ціна 39. І це така новинка, чашки фарфорові з надписом Love Mix. Гарнесенькі такі, коштують 119. Маслянка пластикова йде, прозора, немаленька, 59 гривень.
Ємність харчова металева з герметичною кришкою 139. Кошики металеві з ручкою для закусок 88 гривень. Ківш алюмінієвий на об'єм 1 літр 200 мл. На жаль, іде без кришки, ціна його 249. Далі ось такий ніж лопатка для сиру та масла. Металева 44 гривні. Набір затискачів для пакетів 4 штуки 15. Шумівка кухонна металева. Іде вона така невеличка, 22 гривні. Палички бамбукові з загостреним кінцем, довжина 25 см, 14. І палички бамбукові довжина вже 30 см, 15. Далі в нас іде ось такий таймер, кухонний механічний зі звуковим сигналом у вигляді помідорки. Теж така новинка, 88 гривень. Дошка кухонна пластикова прямокутна 37,5 на 25 см, ціна 99. Плівка харчова довжиною 30 метрів, ціна 19. Пергамент для випічки силіконізований, довжина 5 метрів, теж 19 гривень. Чайник ось такий для заварювання чаю, скляний френч-прес, немалесенький, хочу вам сказати. Ціна 179. Контейнер квадратний, пластиковий на об'єм 1 літр 200 мл, 15 гривень. І ось такий контейнер, поменше вже йде, 14. А це вже контейнер на об'єм 1 літр 300 мл, ціна його 17 гривень. Підставка, тримач для кухонного приладдя, всім знайома, ціна її 19. Пляшка дитяча пластикова йде з трубочкою та з малюнком смайлик 84 гривні. Пляшка для напоїв теж пластикова, прозора 77 гривень.
А це така новинка, пляшка для напоїв, дитяча пластикова, квіти 129. Ланчбокс пластиковий герметичний циліндр. Дуже гарна знижка 59 гривень. Килимок для розкатки тіста силіконовий 65 на 45 см 129. Форма для випікання силіконова, іде з ручками 88 гривень. Скляна ось така форма для запікання, квадратна, немаленька, 249. Пензлики силіконові йдуть з прозорою ручкою 22 гривні. І ось такі лопатки, теж кухонні силіконові, з прозорою ручкою, теж 22. Рукавички гумові, фрекенбок. Одна пара йде в упаковці 44. Тримач для зубних щіток пластиковий настінний, всім уже теж знайомий, кактус 29 гривень. Пробка силіконова йде у раковину. Ось так вона виглядає, 17 гривень. Мильниця пластикова з бамбуковою кришкою 55 гривень. Вішалка для сушки білизни йде з прищіпками 49 гривень. Дозатор для рідкого мила пластиковий білий 64 гривні. І ось такий рожевий дозатор, теж для рідкого мила, пластиковий 77 гривень. Набір для душу, лійка, шланг та кріплення 129. Набір бамбукових прищіпок 20 штук в упаковці 19. А це шланг для прання машини універсальний 64 гривні. Далі в нас іде ось такий савок з довгою ручкою. Ціною 34. Засіб для миття посуду 365, об'єм 400 мл, ціна 13.
А це фреш для миття теж посуду, йде в асортименті, об'єм 500 мл, ціна 27. Сарма, гель теж для миття посуду, сода ефект, лимон, актив. Ціна 39. Далі у нас хелпер, засіб теж для миття посуду, об'єм 1 літр, 49 гривень. Грюнвальд, засіб для миття посуду в холодній воді. Ціна 39. Сантрі, засіб для чищення ванної кімнати, об'єм 1 кг, 47. Рідке мило господарське економ, об'єм 1 літр, ціна 32 гривні. Турбочист, гель для прочищення каналізаційних труб, ціна 64 гривні. Засіб для миття підлоги з різними ароматами Велі, об'єм 1 літр, ціна 37. А це засіб для миття скла 2 по 500 мл, ціна 59. Засіб для миття скла Велі 500 мл, 32 гривні. І запаска теж для миття скла 500 мл об'єм 24 гривні. Уті-путі капсула для дитячих речей 10 гривень. Гель для прання Велі універсальний, об'єм 4 літра 129. Монблан гель для прання, об'єм вже 3 літра 109. Далі в нас іде Грюнвальд, порошок універсальний 800 грамів 59 гривень. Сатін, порошок дитячий 400 грамів 27 гривень. Персіл автомат 300 грамів 55. І капсули Сіла 12 штук в упаковці 94. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!